Вітаю, дітки! Давайте згадаємо види транспорту, які ви вже знаєте. Це повітряний, той, який пересувається в повітрі. Це літаки, гелікоптери. Наземний транспорт, той, який їздить по землі, автомобілі, потяги, автобуси, велосипеди, мотоцикли. І водний транспорт, той, який ходить по воді. Ось сьогодні ми з вами докладніше згадаємо про водний транспорт. Дітки, а ви знаєте, як називається місце, куди приходять всі кораблі? Так, це порт. В порт заходять всі кораблі, відпочивають там, завантажуються. Завітаємо і ми з вами в порт, роздивимося, який в нас є тут водний транспорт, назвемо його і розташуємо по порядку. Він у нас зараз розміщений хаотично. Зверніть увагу, біля кожного є своя цифра. Перший – катер, друга – яхта, третій – човен, четвертий – буксир, п'ятий – корабель, шостий – вітрильник, сьомий – баржа, це такий водний транспорт, який перевозить великі вантажі. Восьмий – танкер, також перевозить вантажі. Дев'ятий – траулер, рибалки на ньому ловлять рибу. І десятий – теплохід, де відпочивають пасажири. Давайте ще раз порахуємо кількість нашого виду транспорту. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. То скільки в нас тут видів водного транспорту? Так, їх 10. Молодці, хто уважно рахував. Дітки, а в порту є причал. Нам треба пришвартувати кораблики до свого кілочка. Бачите, на кожному відповідна цифра. І на кожному кораблику є також цифра. Ось до першого кілочка я пришвартую кораблик з номером 1. Шукаємо кораблик номер 2. Так, ось він. Далі який кораблик мені треба пришвартувати? Так, на кілочку третій номер. Шукаємо кораблик з третім номером. Далі, дітки, який? Так, четвертий кораблик. Після четвертого який йде по порядку номер?
Так, п'ятий. Ось наш п'ятий кораблик. Після п'ятого який нам треба пришвартувати кораблик? Так, шостий кораблик. За шостим який йде? За шостим іде сьомий кораблик. За сьомим корабликом який ми повинні пришвартувати? Так, восьмий кораблик. А за восьмим? За восьмим дев'ятий кораблик. І останній наш кораблик який? Так, десятий. Давайте ще раз порахуємо все по порядку. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Так, все вірно. Дітки, а між якими корабликами стоїть шостий? Так, між п'ятим і сьомим. А між якими стоїть восьмий? Між сьомим і дев'ятим. А між якими корабликами знаходиться третій? Між другим і четвертим. Молодці, дітки! Дітки, а який водний транспорт ви бачите на малюнку? Так, це човен і катер. А як цей водний транспорт розташований стосовно берега, далеко чи близько? Я вам пропоную виміряти за допомогою умовних мірок. Візьмемо для човника червону смужку, а для катера синю смужку. І поглянемо, скільки умовних мірок міститься в кожну смужку. Ось перша умовна мірка моя жовта, друга, третя. То скільки в мене умовних мірок вмістилося в червону смужку? Так, їх три. А поглянемо, скільки умовних мірок вміститься в синю смужку. 1, 2, 3, 4. То скільки в мене вмістилося в синю смужку? 4 умовні мірки. Дітки, там, де вмістилося більше умовних мірок, то цей транспорт далі від берега. А там, де вмістилося менше умовних мірок, то цей транспорт ближче до берега. Це значить, що човен ближче до берега, а катер далі.
Дітки, чим ми можемо ще виміряти відстань? Знайомтесь, це лінійки. Це такі прилади, за допомогою яких вимірюють відстань. На лінійці є шкала, яка вказує, скільки в ній сантиметрів. Давайте уважно роздивимося одну з них. Ось у мене мірка умовна, вона дорівнює 1 сантиметру. В правому нижньому кутику ми бачимо число, яке нам показує, що це 1 сантиметр. Вимірювати починають від нуля. Ще одна мірка, вона дорівнює 2 сантиметрам. Це вже в мене 2 сантиметри. Далі. Третя мірка 3 сантиметра, 4, 5, 6, 7 сантиметрів, 8, 9 сантиметрів і 10 сантиметрів. Ми бачимо, що в цій лінійці 10 сантиметрів. Сантиметри позначають двома буквами – буквою С і буквою М, і пишуть С, М. Ось коли ви побачите такий напис, це означає кількість сантиметрів. Дітки, а давайте виміряємо, скільки сантиметрів в наших смужках. Ось допоможе нам лінійка. Беру я свою умовну мірку, вона дорівнює 1 сантиметру. Це 1 сантиметр. Беру другу умовну мірку, вона також дорівнює 1 сантиметру, але це вже 2 сантиметри. І третя умовна мірка – це в мене 3 сантиметри. Отже, наша червона смужечка дорівнює 3 сантиметрам. А виміряємо синю смужку. Беремо одну умовну мірку, вона 1 сантиметр. Другу умовну мірку, вона також 1 сантиметр, але це вже 2 сантиметри. Третю умовну мірку 3 сантиметри. І остання четверта умовна мірочка – це вже 4 сантиметра. Отже, дітки, наша червона смужечка дорівнює 3 сантиметрам, а синя смужка дорівнює 4 сантиметрам. Давайте виміряємо в сантиметрах наш катер. Будемо вимірювати його довжину. Допоможе нам лінійка. Ставимо лінійку вниз, і ми бачимо, що наш катер дорівнює 8 сантиметрам.
Виміряємо з вами довжину теплоходу. Ми бачимо на лінійці, що довжина нашого теплоходу 7 сантиметрів. Виміряємо довжину яхти на малюнку. Ставимо лінійку, і ми бачимо, що довжина яхти на малюнку 3 сантиметри. Виміряємо з вами довжину вітрильника. Ми бачимо на лінійці, що довжина вітрильника – це 6 сантиметрів. А зараз виміряємо довжину баржі. Ми бачимо, що довжина баржі дорівнює 10 сантиметрам. Дітки, допоможемо вітрильнику дістатися до острова. Для цього нам треба вирішити приклади. Подивіться, як вони цікаво в нас записані. Ось перший приклад 2 додати 1. Даємо відповідь. Так, 2 додати 1 дорівнює 3. І відповідь з першого прикладу ми записуємо в другий приклад. І в нас є другий приклад 3 додати 4. Відповідь від нього ми запишемо в третій приклад. Вирішуємо. 3 додати 4. Так, 3 додати 4 дорівнює 7. У нас є третій приклад. 7 відняти 2. 7 відняти 2 дорівнює 5. Ми утворили четвертий приклад. Вирішимо його. 4 додати 5. Так, 4 додати 5 дорівнює 9. І ми утворили п'ятий приклад, останній. Коли ми з вами його вирішимо, ми дізнаємось, яке число живе на острові. 9 додати 1. Так, 9 додати 1 дорівнює 10. То на острові живе число 10. Молодці, допомогли вітрильнику дістатися до острова.
Дітки, пограємося в гру далеко-близько. Нам треба визначити місце знаходження водного транспорту стосовно берега, який далі від берега, а який ближче. У нас на малюнку яхта і човен. Який водний засіб у нас ближче до берега? Так, ближче в нас човен. А який далі від берега? Так, а далі від берега яхта. Молодці, хто уважний. А зараз катер і теплохід. Визначимо, який транспорт далі від берега, який ближче. Теплохід далі від берега, а катер ближче до берега. А зараз, дітки, роздивіться. У нас є яхта, буксир і теплохід. Який водний транспорт знаходиться ближче до берега? Берег – це там, де росте дерево. Так, яхта знаходиться найближче до берега. А який найдалі? А теплохід найдалі від берега. А який транспорт знаходиться ближче до скелі? Так, буксир ближче до скелі. А який транспорт найдалі від скелі? А найдалі яхта. Молодці, хто був уважний. Сподобалась вам, дітки, подорож по морям з нашим водним транспортом? Що ми сьогодні дізналися? Ми з вами познайомилися з лінійкою і спробували вимірювати за допомогою лінійки. Роздивіться свої лінійки вдома і спробуйте щось виміряти. Все, дітки, бувайте!